дев'ятого червня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Кожен із присутніх керівників доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВ «Подільськводоканал» Володимир Негрецький прозвітував, що підприємство працює штатно, в даний час готується до початку ремонтних робіт на Подільському міському ринку. Щодо роботи КВ «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Продовжується робота з підготовки до наступного опалювального сезону. Обслуговуються котли та насоси у котельнях громади. По вулиці Мельниченка проводяться роботи з оновлення мережі теплопостачання. Окрім того, ведеться обслуговування штатного комунального транспорту. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство працює в штатному режимі. Окрім роботи з вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. Одним з основних завдань залишається скошування трави по вулицях та в паркових зонах Подільська. Також було проведено очищення ливневих каналізацій, ведуться підготовчі роботи до фарбування та благоустрою дитячих майданчиків. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що підприємство працює в штатному режимі та без збоїв. Виконуються заявки від населення та проводяться роботи з підготовки до осінньо-зимового періоду. Директор комунального підприємства «Подільський міський ринок» Геннадій Дерев'янко прозвітував про хід роз'яснювальної роботи з підприємцями, що здійснюють торгівлю на ринку. Також проводились роботи із ремонту каналізації та фарбування торгівельних столів. Керівники управляючих компаній «Корінь» та «Городок К В П» надали інформацію щодо проведених робіт по скошуванню трави, ремонтів покрівель та фасадних робіт у багатоквартирному житловому фонді Подільська. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених п'яти рейдів. Вони стосувались і санітарного стану, і порушення правил торгівлі, а також виявлення фактів забруднення навколишнього середовища. За результатами перевірок порушникам було видано десять приписів, а також складено два адміністративних протоколи. Окрім того, була надана інформація щодо реалізації будівельних та ремонтних робіт. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, щодо роботи закладів освіти доповів начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський. Він прозвітував про роботу пришкільних таборів Подільської громади, а також про проведення національного мультипредметного тестування. Окрім того, була надана інформація про участь подільських спортсменів в змаганнях з боксу та в чемпіонаті Одеської області з футболу. Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський та головний лікар Це Пе Ем Ес Де Любов Мемей повідомили про роботу своїх закладів. Була надана інформація щодо кількості пацієнтів, що звернулись до сімейних лікарів, про кількість людей, що перебувають на стаціонарному лікуванні, і про роботу В Л К. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.